І всім привіт, здоровенькі були, з вами Вінстон, і сьогодні теж граємо в PUBG. Як завжди, гра з рандомними тімейтами. І спробуємо взяти топчик. Всім нагадую, я не кіберкотлета, тобто це означає, що якихось таких нагібаторських моментів ви тут не побачите. Хоча, хто його знає, дивіться ролик і ставте вподобайку, пишіть веселий коментар. Для тих, хто не підписався, то велике-велике прохання, підписуємось на канал і просуваємо україномовний контент. А ми свого часу лутаємось і шукаємо якусь корисну зброю. Так, біля нас, я так розумію, хтось впав. Блін, я так ненавиджу ту М-ку брати, вона якась така... Я коли візьму її в руки, тоді одразу програш. О, Ейс набагато краще. Так, слухаємо, слухаємо. Шоломчик однозначно. Мало, мало, мало луту цікавого. Ну нічого. Зараз знайдемо щось. Йдемо на другий поверх. Так, набої, анаболики. Так, це нам потрібно. Йдемо далі. Нічого цікавого. Теж, ну блін. Начебто лут є, але ну, взагалі він нам не корисний. Так, іначе тиша. Тобто супротивника забрали, ми тут самі наразі, так? Це добре. Це трошки тішить.
Заберемо про всякий випадок. Можливо, знадобиться нам. Порожньо. Так, ну, давай візьмемо. Одразу споряджаємо і п'ятірочки. Нам потрібні п'ятірочки. Ух, там заміс, ні? Ну, аптечки забираємо 100%. О, є п'ятірочки, чудово. Так, де бухло? Угу. Мало, мало набоїв. Так, сімірочки. О. Випадково змінив ствол, ну, нічого страшного. Так, коліматор сюди. Бухло. Ну, в принципі, можемо вже воювати трошечки. Так. Щічка. Такое собі. Окей, біжимо далі. Блін, тут ці скелі мене трошки напружують. Так, зазирнемо сюди, подивимось, можливо, щось тут знайдемо. Не дуже, не дуже. Шестірочка ні, у нас четвірочка є. Мені якось не знаю, з четвірочкою комфортніше грати, ніж з шестірочкою.
Так, маємо транспорт, окей. А що далі? Тімейти мовчазні, нічого не озвучують. Відповідно, тяжко зрозуміти, який в них там план в голові, які в них там таракани, куди шевеляться і куди ми мусимо рухатись. Ну, побачимо, як воно далі буде. Ой, подобається мені ця тачка. Так, і несемося ми десь прямо. <laughs> Прямо в зону, а там побачимо, куди нас привезе ця рудоволоса дівчинка. Так, приїхали, я так розумію, да? Окей. Так, десь звідти по нас стріляли, дивимось, дивимось. Ой, десь в упорі. І що, я не влучив? Серйозно? А так, нормально? Ха. Добрали, доїли, добре. Опа, дивись, яка жменька, коротше, це м'ясо, жменька м'яса. Треба розвалювати. А ти влучиш, ні? Чи то взагалі якийсь кактус вже стоїть?
Я так розумію, потрібно агресивно поводити себе. І тоді шанси на виживання збільшуються. Потрібно шмаляти куди тільки не лінь. Тільки бачиш ціль, потрібно шмаляти і все. Дивись, який хитрий там. Блін, здалека, але валить. Хм. Профік, напевно. Так, це кактус там сторчить. Чую транспорт. Десь їде. Щось їде, хтось їде. Ой, приймає жорстко, але без результату. Добре. <laughs> Ой, чудово просто. Я деколи балдію від таких рандомних хедшотиків. <laughs> Дуже приємно, дуже так викликає такі чудові емоції. <laughs> Коли ти знаєш, що в тебе руки криві в цій грі, да? Але тим не менш в тебе залітає. І це дуже приємно, дуже класно, дуже кайфово. Це що у нас труп, так? Чомусь не можу залізти в віконечко. Так, рукояточку цю залишимо. Окей, що, їдемо десь? Ну, поїхали. А, зона, до речі, так, зона. Маєш, друже, рацію. Їдемо в зону. Бустуємось. І чим чекуємо. Ой-ой-ой-ой. Давай, валим його. Отак. Я би був дуже здивований, якщо би я влучив. <laughs> О, руда пані знову зі мною тут, так?
Ой, що відбувається? Ми приїхали. Чудово. А до зони ще нам чухати і чухати. Так, десь вони впоруч, так? За пагорбом, біжимо. Можливо, вдасться їх прийняти. Давайте швидко, швидко. Де? О, бачу, бачу, бачу. Ну, трошки їм накидали. Трошки накидали, відповідно, їх трошки злякали, окей. Так, хвилина до зони. Потрібно рухати зону. А що робити? Зараз фаза третя, пізніше буде фаза четверта, буде боляче кусати. Та й тут робити нема що. Потрібно рухатись. Де? Де? А, бачу. Ні, не бачу. Десь в опорі. Ага, вже взяли. Опа. Потрібно хоч десь заховатися. Хилимося. А звідки прилетіло? Звідти? О, бачу. Ну, один раз прилетіло йому, да? От важко зрозуміти на таких відстанях. Але мені здається, трошки йому дав. Трошки зіпсував йому настрій. Окей, десь у нас ще тут хтось є, да? Ну, я не бачу нікого.
Але чую. Ну і зона підтискає, зараз, можливо, хтось тут з'явиться. Тим більше мітки в цю сторону стоять. Відповідно, тут хтось має бути. Ага, бачу голову. Ай, блін. Ну, трішки йому дав. Це вже добре. Зараз хилиться, по-любому хилиться. А далі що? Ага, побіг. Зрозуміло, пушити його не будемо. Підтягуємось ближче до своїх. А там вже будемо дивитися, що і куди, і як краще. До речі, зона, потрібно в зону рухатись. Так, бустуємось і погнали. А, можливо, його там зустрінемо. Чи ні? Ну нафіг. <laughs> Давай до своїх краще. <laughs> Зона близько, якщо він мене нокне, то там буде проблема. А тут є більше безпеці. Окей. Так, що ми тут можемо підлутати? А нічого ми тут не підлутаємо. Набої, давай заберемо набої. Теж набої позабираємо. Так, шляпа у нас все нормально, окей. Дивимось. Теоретично він мав бути тут, але його немає. Добре. Так, 26 чоловік виживших. Мінус нас четверо, 22 супротивника у нас. Немало, немало.
Ну, ми в зоні, тобто займаємо якісь стратегічні місця, позиції, підлутуємось по можливості і збираємо інформацію, хто, де, звідки стріляє, по кому. Так, а куди він поліз? Я хочу теж подивитися, що там є. Ага, зрозуміло. Компенсатор візьмемо. Краще буде. Окей. Так, знову зона прокнула. Підтягуємо зону. Опа. Ох, ніхера себе, в упорі.
Yeah, quick.
Потрібно рятувати.
Present teammate.
Ох ти йоп. Ах ти скотина. Він його добрав. Ну блін, ну що за наволоч? Десь тут має бігти по-любому. Чую, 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 є. Угу. Так, тімейти спрацювали, окей. Добре. Ух. Продовжуємо розвалювати. Так, бусти, бусти. Що він робить? Так, 19 живих. Але в нас мінус 1. Блін.
Так, скоріш за все буде вуличний бій. Зона прокає в забудовану місцевість і зараз там будемо воювати. Ну, добре. Добре. Збираємо потрібний лут. Ух, там стріляють. Ти подивись, що там відбувається. Справжнє м'ясо. Ну, нехай стріляються. А ми потихеньку будемо підбиратися до них. Блін, ну тут нас насамперед тут, блін, дуже небезпечно. Тут з кожного віконечка, з кожного даху можу тебе поцілити. Блін, такое собі. Я вже не говорю, тут за кожними дверима хтось може сидіти. Ну, не полюбляю такі бої. Але що зробиш? У нас немає... О, бачу тіло. Десь сюди, куди ти лутаєшся, алло. Дропчик вони лутають, подивись. Хлопці, давайте їх розвалювати, алло. О, їх прийшли розвалювати. <laughs> Я в шоці. Опа, йди сюди. Ну давай, лікай. Давай, давай, давай. Він там чи ні? О, цікаво. Є, бачу. Так, реакція, звісно, в мене не найвища. <laughs> Але. Коротше, він їх лутає, я так розумію. Гілік йому тут не допоможе. Це місто. Опа. Але третю броню він взяв, я так розумію. І, походу, зона не в його користь. Так, не в його користь зона. Це весело. О, все, нарешті його дохавав. Окей, далі. Так, 5 живих, троє нас.
Ух, налякав мене. Ну що, пробуємо, пробуємо. Пробуємо взяти топ-1. Подивіться, ну, будь-де. Опа! Тільки хотів сказати, що будь-де може бути супротивник. От подивись, щурик виліз їх, да? Добрали його, супер. Вон, подивись, останній, останній, добийте його нафіг. Давай, давай, пані, підніми мене. Ну, шикарний вид. <laughs> О, алло, ти що, здуріла що? Та підніми мене. От кінець, да? Але ми взяли топчик. GG guys. Гарна каточка, приємна. Підписуйся, пиши веселий коментар і став вподобаєчку. Слава Україні! І будемо разом розвивати україномовний контент. О, глянь, танцює навіть. Де ми з нею потанцюємо.